Вітаю, друзі! Також вас вітаю, ялина звичайна, сорт називається Пуш. Ви знаєте, дуже цікаво, коли мене питають, це що, звичайно, чи що це взагалі не звичайна ялина? Я кажу, ну, вид то ялина, а сорт то Пуш, це інший сорт. Ось така ось компактна, красива е, ялиночка наша, ну, моя, <laughs> наша, слухай, не хватало ще. Моя киця така. От вона зараз в самому розквіті, вірніше, в самому зав'язанні своїх плодів, шишечок. Дуже красиво, всі бачили, коли пишеш е, ялина звичайна Пуш, зразу у всіх одна фотографія, такі ярко-салатові е, ці хвоя нова, яскраво, такі малинові ці всі е, шишечки, це правда, але насправді, звісно, дуже красиво, але не так сильно наярено, як, як то показують по, по тому тернету, коротше. А, дуже красива, така симпатична. Чому що я брав її, чесно кажучи, не дуже гарному стані, тому що так трапилося, але вона мене з кожним роком все більше і більше радує. Конкурує із е, спіреєю японською Golden Jack. Бачите, такі теж дві кучки, там ще вийде, скоро вже буде ялина східна Golden Start, теж буде з жовтими молодими приростами. Це зовсім інша історія. Так от, про Пуш. Пуш, вона цікава, те, що вона видає шишечки свої в пару, в пару заходів. Ось е, це перший захід. Боже, яка вона красива, друзі, ніби, ніби якісь полуничні поля. Ось, а це ось, бачиш, під, там підуть вже нові. Ще одні підуть шишечки, чи то може не шишечки. Ну, там теж будуть шишки другого, другого порядку, але це, це вже теж буде пізніше. Поки що я вам скажу, що ось така ось красунька е, радує мене вже третій рік підряд. Вона пережила, бідна, окупацію, е, боже, пересушки, мене тут не було дуже довго, і в минулому році я її новенькі е, шишечки не застав. А в цьому році, бачите, ой, як красуня, боже, ви знаєте, я не можу вам передати, наскільки сильно я люблю свої рослини. От немає, напевне, жодних людей в світі, кого б я так любив, як свої квіточки. Тому що, ви знаєте, дивіться, боже, звісно, квітка теж може і пропасти, і що хочеш, але, рослина маю на увазі, але набагато менше шансів, що вона на вас нападе, як Росія клята на нас, українців. Як зрадять друзі. Ви знаєте, не пам'ятаю, хто це писав, якийсь із письменників, понятно, що українських і відомих, що не бійтеся ворогів, в крайньому випадку вони можуть вас вбити. Не бійтеся друзів, вони зможуть зрадити, бійтеся байдужості. Оце, звісно, да, що да, то да. Тому я абсолютно не байдужий до рослин. Дуже люблю унікальність, незвичайність, тому що якщо таке є усі, може, все, все ж, воно може просто не цікаво і все. А якщо тільки в мене, то якраз самий шик, самий писк. Так що, така от, потрібно таки здалеку на неї, така от красиня, красиня, красуня <laughs> мальовнича росте в моєму саду, сподіваюся, вас також. Вона класна, я вам дуже рекомендую собі завести цю рослиночку. Ну, коротше, побачимось, па-па.